Приморське ввечері. Краса красивенна. Дивіться, скільки у нас тут гостей. Клас. Да, все, все для вас. Позбиралися. Так, ото не з того, не з цього. Думали, що я батон принесу або хлібину їм. А виявилося, що це звичайна їжа із супермаркету. Ну, їдять, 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 дякують, пищать, клас. Е, ці чаєчки, ось є Мартин молоденький. Знаєте, як розрізнити молодого від дорослого? Дорослий наглий і постійно сміється. <laughs> А молоді ще не навчились. Ага, о, ось елемент спілкування. Це для вас. Все для вас. <laughs> Клас. Проявлена реальність. Я сказала, вони зробили. Вітанечка із нашого Чорного морюшка України. Приїздіть на відпочинок, перезарядитися, послухати, як хвилі говорять вам про любов планети Земля до вас, відчути вітер у своєму волоссі і посадити сонце. <laughs> Ну і, звичайно, що з благодарністю і любов'ю прийняти це життя. Ми його вибрали, ми його живемо, а відпочивати треба. Возіть себе на море. Я вже на місці. Зустріну у Приморському. Любіть життя. Воно прекрасне.